Мой коллега по химчистке сейчас вам расскажет душещипательную историю, которая у него приключилась, и как ему Европа помогла. Слушайте.
Спочатку вони мене, віте, витолкнули з України, а тепер хочуть, щоб я повернувся. <laughs> Ні. Ех, не пощастило ж з правительством, а така земля родюча, така природа гарна, такі краєвиди. Ну не пощастило, блін, з правительством. Спочатку обворовують народ, а потім ще й ідіть захищайте нас. Чого ж вони витолкнули? Тому що коли ми були з дівчиною ще в Україні, пробували якось там розвиватися з нуля самі, то допомоги від государства ми ніякого не бачили і не могли получити. А тільки ущерб. Мало того, що для того, щоб ми могли торгувати, кожному потрібно було платити, і я зараз не за налоги говорю, а я думаю, ви розумієте за що. Ще й в кінці кінців дві машини наші обворували. Машини не наші, а наш товар в машинах цих був. І це було останнє, що в нас було. Нам було тоді по вісімнадцять років. І що, хтось нам тоді допоміг? Ні, ми визвали поліцію, поліція приїхала, зняли відбитки пальців і сказали, тут тільки ваші. Я їм говорю, так ось же ж камера стоїть одна, друга там стоїть, дивиться на машини прям. Це ж все по камерам буде видно, хто там що робив. Вони стали, а, а вони не працюють. Все, уїхали і все. Більше ми їх не бачили, не чули і ніхто нам не допоміг. І ми залишились на повному нулю. Йти на роботу? Ні, тому що тоді ковід якраз був, не було ніяких робіт. А платити за квартиру потрібно, їсти щось потрібно. І за що це все робити? Ні за що, і ніякої допомоги для нас тоді не було. Тому ми і одолжили гроші і виїхали за кордон в Іспанію. Приїхали ми в Іспанію і столкнулися з такою проблемою, що через два з половиною роки в мене була операція на серце. І щоб ви розуміли, Іспанія мені зробила її повністю безкоштовно. А така операція в Україні коштує п'ятнадцять тисяч євро. Де би я взяв ті гроші в Україні? А в нас ж як там? Нема грошей? Йди гуляй. А тут мало того, що мені безкоштовно повністю зробили операцію, і я не платив до цього ніякі налоги, нічого не платив. Вони мені просто безкоштовно зробили її. Так крім цього, ще й поки я сидів вдома, вони мені фінансово допомагали. На даний момент я вилікувався, працюю і платю всі налоги. З усіх грошей, які до мене поступають, я платю сорок один відсоток, двадцять один відсоток ен де ес і двадцять відсотків подоходний налог. І платю я ці всі гроші, не думаючи, що о, та вони офігелі, здирають з мене гроші. Ні, я так взагалі не думаю, тому що вони мені життя спасли, та ще й доплатили за це. А наше правительство що? Хто за кордоном, платіть в Україну налоги. За що? Тут окей, мені допомогли безкоштовно, все, звісно, я буду тут платити налоги, я знаю, за що я платю. Ну а туди за що? Просто то, що я там народився? За те, що мене там ніхто не захищав? Та ще й обкрадали? Ні, дякую, бажання взагалі немає. Зараз ще й закон зробили, що мужики за кордоном з вісімнадцяти до шістдесяти років не зможуть поновити свої там документи, загранпаспорт. А я щасливчик, за пару днів до цього закону загубив свій загранпаспорт. І відновити його тепер ніяк не можу.
А щоб продлити мені іспанські документи, мені потрібен загранпаспорт. І щоб отримати загранпаспорт мені зараз, мені потрібно їхати в Україну. Заїду я в Україну, а звідти вже не виїду. Класно придумали, ні? Але ж їхати я туди не буду. Ні, дякую. І напевно вже ніколи туди не приїду. Тому що я впевнений, що пройде якийсь певний час, і Іспанія знову мені допоможе. Обов'язково вони щось придумають, щоб допомогти тим, хто попав в таку халепу. До речі, з дівчиною ми їхали в Іспанію спочатку не назавжди, а просто на заробітки, щоб заробити якийсь певний капітал, повернутися в Україну і там вже робити з грошима якийсь нормальний бізнес. Але поживши тут півроку, я чітко зрозумів і побачив, яке тут ставлення взагалі в правительства до людей. І через півроку житті тут я вже почав розуміти, що напевне я буду тут і залишатись. На сьогоднішній день я вже чітко розумію, що я хочу залишатися тут. І дай Бог, щоб все вийшло так, щоб я тут залишився. Тому що в цій країні я себе відчуваю спокійно і знаю, що мені тут допоможуть.
У меня добавить нечего. Если вам есть что добавить, в комментариях, пожалуйста. Всем добра и счастья.